Тадам, тадам, тадам. Почати запис. Вітаю гостей і підписників мого каналу. Ми продовжуємо виживаньку в Вальхеймі. У мене серія четверта, день 15. І сьогодні настав той момент, коли ми замочимо первого боса. Наверно. Ну, я собираюсь, по крайней мере, замочить первого босса. Так, запис іде, все йде. Я построїв будиночок. Трохи приламав свій будиночок. Зараз треба буде пожарити трошки жрачки. І підемо мочить. А я його замочу. Їй богу замочу. Я ж надіюсь, мені хватить там кучу всякої херні. Ну і може у мене буде вже кірка. Ну, я надіюсь, що я замочу, бо більше в мене немає варіантів, як далі продовжувати, либо по данжах бігати уже. А так ми підемо мочить Ектюра. Ти що, я забитий, типу, чи що? Ні. А чо ти не собираєш? А, я понял, що ти не собираєш. Тому що я забитняк. Разломать цю сарайку, построить нормальный заборчик. Давай, кстати, камень пока заникаем сюда, я чую. Щоб не згоріло. Так. І побіжим мочить. Що мені надо для вызова? А для вызова мені надо. Так, ну щит мене другого. Ця хрень теж. І тоді будемо бігати в следующих серіях по цьому. По данжах. Я ж надіюсь, він мені нічого не зробить. Ну, по ідеї. Кстати, подожди, а що ця дає малинка? Виносливость 25 дає і здоров'я 8. А грибочок здоров'я 15, виносливость 15. Все-таки грибочки круче. Той ще повісимо. Наготовили ми жрачки. Так, а це здоров'я 7, зато виносливості, типу, блін, це вбив случайно. Я не хотів. Мене заставили. О, там кусок забора торчить. Так. І последний кусок, давай. Отремонтуємося і підемо мочить боса. Ну, може, і кабанчиків по дорозі ще трошки. Давай дожарюся.
Мені надо full ремонт. Так, точно не можу все улучшить. Четвертого уровня в мене немає поки, нема четвертого туніка. Ну, плащ то такое собі. Цей четвертий. Хоча туніка із жопи троля, в принципі, може і нормально було. І так, в мене 17 оленячих рогів. Ну що, Ектюр? Я готов. Я вже потихеньку і базу розбираю, і заново строю. Так, стріли я брати не буду, я буду пробувати його мілі. Интересно, буде він. Дубінку я теж апнуть не можу. Смогу ли я? Це питання. Ну, я вроде бы на тобі буду двоєчку. Двоєчку чуть не здох, я ж забув поїсти. Оп, оп. 35 здоров'я, 12 выносливости. Хо-хо-хо, в мене хп много. І дальше, наверное, надо буде сделать, може, башенный щит. Так, я кабанчиків не бачу. Кабанчики. Мені надо кабанчики. Та не ти мені надо. Грибочок. Так, ну я біжу в правильному направлении. Тут тоже хтось жив. Блін, надо буде і для свого кабанчика построить оце таку хрень. Виглядить прикольно. Типа така міні-палаточка. Блін, оленів дофіга. Олені, я ж не за вами. Я уже біжу мочить босса, кстати, камень. Я хочу камень и сделать свою первую кирку. Поки тут есть возможность пособирать. И вы собираем. То я не скажу, що я мастер-строитель, але построить что-то надо буде цікавенько. Щоб база виглядала хоча б більш-менш хорошо. Так, я почти добіг. Ну що, Ектюр, я готовий.
Надо буде, кстати, скриншотик сделать. Кейс. Не, хотя зачем? Я вже, в принципе, серию начал. О, кабанчик. Hello, кабанос. Пусть и нету тебя. І кожи трошки подарив. Так, ну що, де мій перший бос, бля? Я готов. Грибочок тільки сожрать сейчас. Десь тут же ж будеш появляться, да? Хрен его знает. Интересно, я выдержу его удары, молнии и все такое. По идее, должен. Так, итого, поїхали. Ми принесли жертву. І де ти появишся? Музичка. Бах, воно появився. Все труситься, бля. Я тут, оленька, давай. Ектюр, бля. Іди сюди. Да-да-да. Ну, я його не сильно, конечно, б'ю, но. Давай, давай, давай. Да-да-да. Тутуру, тут, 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 тутуру. Да-да-да. Почти вгадав. Блин, ну, чуть-чуть зацепив. Иди сюда, блядь, оленина. Я тебе и так сейчас замочу. Давай. Разряд, бля. Все ж сіяє, бля. Да-да-да, почти, чувак. Блін, тільки аби я вниз не з'їжджав. <laughs> Іди сюди, тварь, я вже те на 5 хп мене влупив. Іди сюди, блін. Давай. Бам. Дохне. Є. Давай, исчезай. Итак, я получил трофей, я получил долгий рог, я могу сделать теперь кирку. Босс слабак. Так, что ты от мене хочешь? Вернитесь к жертвенным камням, трофеям павших, принесите ее в дар богам, чтобы те оказали вам милость. Окей. Так, а де мій алтарь? Ага, алтарь там внизу. Ми побігли. Камінь по дорозі насобираємо. Все, перший бос убитий. Легко! На прокачке, правда, за 15 днів люди це делают, конечно, наверное, быстріше. <laughs> В рази.
Все, 300, більше нічого не соберу. Може, по дорозі якогось кабанчика замочим. Блін, малинка. Малинка надо. Выкинем вот эту хрень. Нафиг надо. Лучше малины высобирать. Обычный абориген з дубинкою. Кабанчик. Кабанчики, два і олень. О, три кабанчика. Усіх нахрен. Пацани, я вже тут тільки що оленя замочив, а ви оце мене. О, ще один кабанчик. Та ти що, мені везе? Кабанідзе. З деревом нахрен. Так, малинка. Ще один кабан. Оце у вас нарісалось. Я сюди надо було чаще прибігати. Ще один. Просто клондайк. Ще й однозв'язочний. І лапки не можу носити. Дерево. Не хочу я дерево викидати, но похрен. Так, десь ще один дебіл тут бігав. Ти куди втік? Пепа. То есть ти сам тут будеш бродить? Тоже. Ми біжим до нашого алтаря. Поцепить грибочки. Поцепить хренотень, щоб давало нам баф. Баф на передвижение, на уменьшение расхода энергии. Мені вже не так, як і олені, надо, як оця хрень. Дощ пішов. Ні, тільки не це. Енергії і так немає. А тут вже дощ іде. Оп. Hello. Hello. Так, ну я вже почти добіг до алтаря. Ну би, кстати, преобразувати його якось. Ну, сохранение мира. Ну да, хай сохраняє після убийства оленьки. Так, хто в мене? Де олень? Олень перший. Так, поцепить твою хрень. Ну, 4. Все. Силу я активировал. Буква У.
Все, мене сила активирована. Хугин. Вам дарована сила Иктюра, используйте при необходимости. Ваша следующая цель обитает в черном лесу. Идите туда, исследуйте землю, чтобы найти затерянные сокровища и ресурсы. Древний ждет. Древний у нас вот такая вот хероборина. Походу. Ну а. Царь лесной, что леса самого древний, повелитель тех, кто прозевает ее ступни, ее корни прорастут, где были раньше города. Кровь их для него вино, а плоть еда. Прикольно. Так, ну у мене є ектюр уже. Кабанчик. Кабанчик. Ектюр ектюром, а база себе сама не достроїть. Так, не бачу я кабанів. Пішли пока домой. Мне надо сделать кирку. Если вона із нормального цей, бо если з красивого дерева, точніше з дерева берези, я не помню, де воно береться і що там качать. Реально не помню. Я давно грав цей Valheim, і то до виходу ще всяких земель, всякої такої хероборини. Так, тут же ж тільки що кабан був, или мені показалось? Показалось все-таки, давай. Я думав, ти мене влупиш. Ой, ви не чувствуєте, що більше отдохнувши. Оленька. Так, потом оцю хрень надо буде. Так, пятерочка. Може, кам'яний топор там надо буде апнуть. Я не помню, що березу я можу коли рубати. Слушайте, а в мене кам'яний топор же апнув? Не, не могу. А кремниевый? Тоже не могу. Значит, не то и не то не рубаю пока. Непонятно. А так в действительности не помню, коли я мутив собі цю темку. О, я бачу, тут уже старіє воно. Постаріло дерево. Я даже знаю за чого. За те, що на ньому валялося бревно. Так, 291 до 300 доби. Все. Пеньки потім оці всі повирубати. Ненавиджу пеньки.
Все, я дома почти. Чайка. А ну попаду, не? Блять. Не попав, значить вийшов. Ой, ще енергії немає. Я бачу, що там чайка сидить, наверное. Або мене вже глючить. Не, сиділа чайка. Ось ще одна придурочна. Ви ж на стріли мені понадобитесь. Так, я дома. Дом міни. Ще поки стоїть. Камні всякі валяються. Так, що в мене? Нова жрачка. Так, малинку сюда. Вот эту хрень сюда. Оленичью хрень сюда. Все. Давай отдохнем. Комфорт аж цілих 4. Сейчас мы кирку забодяжим. И начнем уже подравнивать себе территорию. Там дощи на улице и все такое. Все, получили комфорт, высохли. Надо буде кузницу якось переделать. Інтересней зробити. Так, щит я отремонтував, все отремонтував. Кирка. Оп, що на тебе надо? 10 дерева і цей. У мене кирка із оленього рога. Я тепер можу камінь рубати, а ну давай. Навык кирки один. Все, я шахтер. Там ворона прилетіла, судя по цьому. Ага. Що тобі надо, Хугін? Так, в черный лес богат минералами. Здесь можно найти медь, почвы, олово вдоль берегов океана. Теперь пойди встряхни землю. Ага. Ну, мне надо сейчас базу преобразовывать потихонечку. Якраз камінчик тут.
Дивися, ну, яка красота. Блін, влупив. Нет, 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 нет. <laughs> Лупанув добре. Диви, камінь. Ну, тепер так можна, конечно, в принципі, строить. І строить, і території ровнять. Давай оцей камінь розоб'ємо. Він мені не нравится, що він тут. Так, тепер ще що я хотів. Я ще хотів теж ж якось красивенько поделать. Вот это. Вот это, вот это. Оп. Так же ж выглядит более интересно. Може, более привлекательно хотя бы. Станка нема. Да? Да. Типа нема станка, і воно не хоче там цеплятися. Ну, хоч який-небудь домик. Так, тепер що в мене по поводу жрачки? Давай жрачку всю перенесемо. Ладно, давай пока всю жрачку перенесем. Яку смогем. Ой, слишком тяжелый груз, выкинем пока камень. Хай валяється тут. Мені треба перенести жрачку. Щоб хоча б бачити, що в мене є. Де, кстати, роги сховати. Так, пока сюди. О, а так чу, твердий рог один. Дерево. Все. Сейчас я зламаю це все. Вам холодно. А, тікай, дом ламається. Бах, бах, дивись, як прикольно. Я думаю, коли ти доламаєшся. Все. <laughs> Дом, який я строїв одну серію, зламався реально дуже швидко. Так. Тут вся жрачка. Малинки всякі. М'яско. Ну, м'яска в мене, кстати, дофіга. Так, сюди в мене грибочки забадяжим. Грибочки. Не, подожди, малину, наверное, буде в цьому ящику.
То що це ж і гриби, как бы давай половинки мені хватить. Мед тоже сюди. А це ж м'яско. А м'яско це в мене нікси і вот эта хероборина. Висобирать все, що тут. Так. В принципі, потихонечку так. Так, це камінь. Сімерочка. Забор, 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 забор. Оп. Раз, два, три. Ага, и дальше уже наверх пошло. Так, вот тут мне надо будет сделать огород. Стопудов. Так, четверочка. Якраз і нарубаем камня. Для выравнивания территории. Поработаем киркой. Так, 7, ой, восьмерочка. Равнять. В действительности тут огородик сделать. Так, це мені не нравится. Камінчик. Пожрать. Так. Це, думаю, може вже повертати. Сейчас ми трохи вирівняємо. Не нравится мені цей камінь. Так, тепер восьмерочка. Вирівнять. Я ж надіюсь, мене тут не будуть мочить ніхто. Так, ну і все, в принципі. Так. Забор. Оп, рівно, рівно. Угу, почти. Так, восьмерочка. І той камінь надо буде явно розхрячить.
Камінь прямо під домом. Сейчас ми його розіб'ємо, мішаємо йому забору. І як чітко все робиться. Понятно. Що вам не нравится, а? Забор. Неподходящее место. Так, мы сейчас быстренько сделаем ее подходящим. Я ж то можу його так розбивати. Так. Ти скільки камня вже нагріб, територійку, яку вирівняв. Так. Тут мені каже, що в мене немає тут цього. Вот этой хрени. Давай ми її поки поставимо. Так, мне надо опять поднимать забор. Ну и равнять территорию. Давайте. Стой, подожди. 4. Так. Получается, я десь апнув лишнє. Так. 3. 4. А, опять уже камінь закончився. Быстро щось. Дерево заникать. А. Пока дерево ми тут викинемо. Ну, чого ти не піднімаєш? Піднімай, але не все. Опять 299. Я ж достроїв все-таки. Вам холодно. Так, піднімаємо на один. Давай. Раз, два, три, чотири. Надо ще разок, судя. Я упал. Вот гадство. Да, все-таки надо буде делать якийсь прикол з озером, щоб випливати со своїм кораблем. Ну, це коли він ще буде, конечно. 4.
Та що енергія? Енергії ноль. Так, давай рівняй землю. У мене комфорт на максимум. Ну як на максимум? <laughs> На максимум мого предела пока. Так. Есть на забор? Есть. Тільки не кажи, що будеш десь висіть у воздусі. А, висить, чуєш. Так. Восьмерочка. Давай, що тут? Що вам тут не хватає? Гоп. Так. Так. Надо ж все-таки якісь пробіжки робити поза цим. Так, кремінь заберемо. А, камінь закончився. Треба буде потім докинуть. Ну, пока мені нравится. То есть потихонечку, потихонечку територійка облагоражується. Ехтюр убитий, начався день 16, але продовжимо ми його на наступній серії. Так що, всім спасибо, ставимо лайкоси, підписуємося на канал. Всем пока.